Всім привіт! Сьогодні тема піде за налаштування вашого робочого столу. Не те, щоб воно мало якісь проблеми, просто я допоможу вам його зробити більш професійним та естетичним. Ось так воно приблизно виглядає до, а так воно буде виглядати після. Тому не буду тягнути і одразу до справи. Головна частина – це ваш робочий стіл, тому почнемо з нього. Тут я розкажу за і так відому програму Wallpaper Engine. Але якщо нема бажання витрачати 79 гривень на анімовані шпалери, то безкоштовна альтернатива – це LivelyWallpaper. Ці шпалери мають низку переваг. По-перше, вони призупиняють роботу, коли ПК запускає ігри. Плюс вони мають гнучкий редактор функцій, а також мають можливість додавання власних шпалер і їх подальшого редагування. І як будь-які інші живі шпалери, вони їдять ресурс комп'ютера, тому бажано їх вимикати або призупиняти під час процесу сильного навантаження ПК. В їх завантаженні немає жодних труднощів. Скролимо вниз, нажимаємо Install і завантажуємо. Далі робимо все як написано. Після успішного завантаження переходимо у застосунок і обираємо ті шпалери, котрі подобаються. Особисто мені сподобалися ці з дощем. Повертаючись до гнучкого редактора, окрім того, що усі анімації налаштовуються, так ще й можна зробити свій задній план. А от і власна інструкція як. Нажимаємо на іконку додавання зображення і просто обираємо заздалегідь завантажене фото у форматі JPEG, PNG або GIF на вашому комп'ютері. Я думаю, я вже достатньо розповів про LivelyWallpaper, далі ви і самі впораєтеся. А тепер я швидко покажу, як замінити дефолтний шаблон курсора і зробити його більш fancy. Ось тут нам допоможе сайт DeviantArt, посилання буде в описі. На цьому сайті здебільшого все про мистецтво, але і кастомних шпалер та шаблонів тут достатньо. Я вже відібрав для себе три курсори. Перший такий самий, як у мене, другий теж нічого такий, і третій для тих, хто хотів курсори з macOS поставити на Windows. Добре, перейдемо до встановлення. Тицяємо на кнопку завантаження і обираємо, куди зберегти. Чекаємо, доки завантажиться, і відкриваємо папку з файлом. Розпаковуємо zip. Далі у нас є дві теми курсору на вибір – світла та чорна. Для мене чорна більш приваблива, тому я обираю чорну. Будьте уважні, якщо спробувати запустити файл подвійним кліком, нічого не вийде. Потрібно це зробити так, як показано на відео, через правий клік і далі інсталювати. Потім все автоматично встановиться. Вам тільки лишається обрати відповідну тему у вікні і нажати «Застосувати».
Власне, ми вже зробили шпалери, поміняли курсор, тепер залишилося додати трошки естетики та файних віджитів. Почнемо ми з панели задач, що знизу. Деякі люди просто її ховають, або роблять заокругленою, або зсувають кудись. Я ж пропоную її зробити прозорою, бо для мене особисто незручно не бачити працюючих програм. Тому переходимо у Microsoft Store і завантажимо Translucent TB або з посилання у описі. Після вдалого завантаження просто нажимаємо «Відкрити». І як бачимо, одразу ж нижня панель стає прозорою. Це відбувається через те, що програма за замовчуванням одразу робить її прозорою. А щоб керувати цим застосунком, достатньо відкрити нижню праву панель, далі стрілочку і знайти її іконку. А зараз я продемонструю опції, які має ця програма для налаштування нижньої панелі задач. Усі інші опції працюють подібним способом, тому не буду витрачати на них час. Для подальших віджитів нам буде потрібен встановлений Rainmeter, але якщо ви його не маєте, це не проблема. Просто дивимося швидку інструкцію, посилання буде на сайт в описі. Для встановлення наступних гаджетів насправді схема така сама. Йдемо на сайт, завантажуємо файл, відкриваємо, встановлюємо. Все. Простіше, ніж знайти це відео. Тепер наш робочий стіл майже досконалий. Залишилося позбутися плеєру, дати, годинника та корзини. Якщо вони вам подобаються, будь ласка, лишайте. Я просто покажу, як їх позбутися, так, про всяк випадок. Почнемо з дати та часу. Правою кнопкою миші, далі редагувати обкладинку. Скролимо у самий низ і прибираємо Meter Date. Це дата. Meter Day ми залишаємо, бо це і є наш день. А також прибираємо усі годинники. Далі нажимаємо Ctrl-S або Файл Зберегти. Все. Тепер на робочому столі буде показуватися тільки день і нічого зайвого. Тепер залишилося налаштувати наш головний віджит. Правою кнопкою миші клацаємо по дню. Далі обираємо Mond, це наша тема. Якщо завантажити інші, то вони з'являться на цій панелі також. Потім обираємо Settings і запускаємо файл. Це в нас панель керування цією темою. Тут можна зробити усі необхідні маніпуляції. Мені достатньо того, що можна змінити головний колір теми на чорний, наприклад. Фінальний штрих не потребує зайвого ПО. Для тих, кому не подобається нижня панелька, її можна просто сховати, щоб з'являлася вона тільки у потрібний момент. А робиться це через налаштування Windows.
Ну от, ми і закінчили кастомізувати робочий стіл менше ніж за 6 хвилин. Поки ви дивитеся на посилання на мої соцмережі, поділіться в коментарях, чи потрібна вам нижня панель або усі ці іконки на робочому столі. Бо як не потрібні, зроблю вам продовження цього відео з прикольними віджетами та більшими варіантами кастомок. Також у мене в процесі ігрові огляди та вирізки зі стрімів. Тому ще побачимось!